А саме, знаєте, не знаєте, буде саме кінець.
І буду щастя наше до кінця вести. Кохай мене, кохай так ніжно. Від тебе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата.
Декілька залів, є тихіше, є голосніше. Там, де музика, так, середньо. Бо є зал, де взагалі музика для людей, там дуже голосно.
Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас на наших українських вечорницях у місті Плзень. Теплі події, які ми проводимо разом як Společně v Evropě, Чесько-український культурний центр.
Сьогодні ми зібралися, щоб відчути атмосферу справжніх українських традицій, музику, спів, історію, ремесла та родинне тепло. Дякую, що прийшли розділити цей вечір з нами. На початку відкриває наш вечір чарівна музика бандури у виконанні Ганни Бондар. Тому запрошуємо вас в кімнату майстер-класів, і ви зможете там послухати приємну гру та зробити собі фото на пам'ять.
Це усіх звати, це усіх. Почати це усіх. Так допомагайте, вас. Ага. Ну, а може. Я не знаю.
Закрутила хуртовина, кожну замила хатину, місяць освітив дорогу до кожного порогу. Вийдемо всі зі мною з гарною колядою, і нехай світ почує, Україна колядує, а я чекала, щоб на небі зоря зійшла, а та зоря додому повела. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Скоро прийде милий, зацвіте калина, буду, буду любити тебе, як калина розцвіте, як калина. Я піду долину, скоро прийде Тебе, як калина розцвіте, як калина розцвіте.
Ще пару років так точно. Ну, так буває, що ми міняли вдома, то бабуся ще й
Я, якщо що, з Івано-Франківська. У нас, тобто, я не скажу, що тобто, я це робив як традиційно, просто в нас люди, іменно в нашому селі це звичка виживання було, і все, що можна було зробити, продати, заробити, це наші люди робили абсолютно все. І це також, не знаю в який час, тому що мені було років, може, 12-13, жінка в селі, можливо, десь побачила це в когось, вона почала це робити. Типу, але це не важливо взагалі, він у нас буде фактично кожного різний. І лишайте так, як є, потім ми розберемося. Але якщо хочете, можете лишити собі також на показ. Можете на показ.
Здійснений керівництвом СРСР у 32-33 роках шляхом організації штучного масового голоду, що спричинив загибель мільйонів українців. Тож вшануймо пам'ять жертв Голодомору хвилиною мовчання.
На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала, мати дитинча сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чорно бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала, мати дитинча колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потягу кіз, голодомору тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла. Дякую.
Календарну обрядовість. Я думаю, ви всі Чули про календарну обрядовість. Вона в нас напрочуд дуже багата. Якщо ми зараз почнемо згадувати всі свята, які взагалі існують по циклах, там весна, літо, осінь, зима, і всі звичаї, і всі традиції, які до цих свят прив'язані, ми, певно, будемо мати бесіду на цілий рік. Отже, календарна обрядовість – це перший пункт української культури, яка робить її особливою. Другий пункт там весна, літо, осінь, зима і всі звичаї, і всі традиції, які до цих свят прив'язані, ми, певно, будемо мати бесіду на цілий рік. Отже, календарна обрядовість – це перше не тільки предметним функціоналом дану кімнату і дану подію, а ще й духовним, без чого неможлива українська культура. Тому я вже розповідала, що особливості української культури полягають у тому, що перше, ми маємо календарну обрядовість. Я думаю, що ви всі чули про календарну обрядовість і всі згадуєте, що це. Чого вона настільки, ця наша культура, особлива? Пов'язана з релігією, я вам підкажу. Вона пов'язана з двома релігіями – язичництвом та Так, саме так, дуже правильно. Це особливість того, що християнство накладене на язичництво. І це робить її просто унікальною. Мене аж, ну, чесно, я коли це проговорю, в мене завжди мурахи. Бо справді, бо це унікальна штука, яка в жодного народу світу не простежується, тому що католицькій Європі такого немає, вибачте. Так, я перепрошую, але то справді так. І наші предки настільки довго не могли прийняти християн. Це дуже магічно. Отже, ми з вами сьогодні торкнемося трішки різдвяної обрядовості. Плетуться дідухи. Я не знаю, як попередньо тут про дідуха розповідали. Хто може дати визначення, це приносить, а ще чого? Зараз скажуть, бо це патріархат, бо це навіть коли і сіють жито, так, коли сіють цю пшеницю, це ж треба цю коробку межі попереду себе тягати і сіяти, жінка не може. Ні, навіть не... Так, правильно. І говорять, ну, тобто, і на жаль, зараз досі панує традиція, що коли...
С ума, с ума.
Ну, знаєте, я насправді цього не чула, але це настільки, це теж, ну, це типу вона як легенда або
Пікра.
притча, так, але, ну, але
Це вообще катастрофа.
Очень красиво.
31-го.
Що, як вам сьогодні було?
Ой, ну
Я, якщо чесно.
Супер. І для вас пісня дуже популярна, наша найулюблена «Червона рута».
В ту сторону ще там репетируй.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, щастя руту знайшла і мене зчарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чиста вода, то є бистрая вода синіх. Вечір, день
Грає на камеру.
що на серці, чи промінь, чи ніч, намалюй мені ніч, коли зорі багряні, вірний день йдуть, що зорі, намалюй мені ніч, коли падає зорі, намалюй, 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 я прошу, намалюй, я прошу, намалюй.
Они нам куда питали поставить. Я ж тобі потім на стол. Хто перший принесе, отримає приз.
Далі. Хто очолив національно визвольну війну середини 17 століття, створення Бограч смачніший. М'ясо скільки, подивіться. Просто бомба. Таверна Плзень. Добрий, правда?
Ти.
Правила потрібно дотримуватися правил. Дотримуватися правил. Місія не виконана.
Вже не можу.
Там було на долі секунди раніше.
Ти чули?
Я не чуть, але коли сказала.
Щось ще на коробочці написано.
Просто витягнув.
Ну, тоді будете зі мною допомагати. Не береться, бачите, вже все.
Який номер?
6.
6.
6.
Або 9, не знаю.
6 не буде 9.
Ні, 9 немає.
Так, значить 6, там тільки було 7 номерів. Несу, несу, бля. Це з якогось фільму. Чекайте, я не можу згадати. Ні. Ходите. Властелин колец. А надо говорить, а надо
Все, угадуйте.
Стоп! Стоп! Господи! Хто сказав стоп?
Ми тянули, ми сказали.
Ви були всі одночасно. Хто ще не вигравав з вас?
Я!
Насправді там було одночасно, зовсім одночасно.
І мені
Можна ви перевірити?
Щось знайоме.
Жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито жерці жнуть, хороші гості в хату йдуть, зелене.
Жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Добрий вечір, шановні гості! Вас вітає вокальний аматорський ансамбль «Рута», місто Плзень. Ми популяризуємо українську культуру за кордоном, українські традиції і даруємо вам сьогодні святковий настрій.
Черевички, черевички, гоп-гоп-гоп. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко, ой, купила черевички, Василечка та й причарувала. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, Гоп, черевички, підмалюю личко, ой, у саду на калині зозуля кувала, я Василя щовечора сім раз цілувала. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю лички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Чорночка, як терен, чорночка, чорночка, як терен, чорночка, як терен, як терен, як терен, то лися поберем, поберем. Чорночка, як терен, як терен, як терен, то лися поберем, поберем. Чорні очка, чорні ой, гарний чоловік полюбив, а панчохи пані матка дала, щоб я гарна молодичка була. Через сад виноград, ой та через сад виноград, через сад виноград по воду ходила, за собою молодого писаря водила. Кум до куми залицявся, посіяти конопельки обіцявся. Він сіяв, присівав, присіваючи, казав, ти кума, ти душа, ти кругом кума, ох і хороша, ох і хороша. Я зірвала. Мама, мама, Маруся, раз, два, три, чорня, твоя дівчина, раз, два, три, в саду, ягоди рвала. Мама, мама, Маруся, раз, два, три, чорня, твоя дівчина, раз, два, три, в саду, ягоди рвала. Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув, та раз, два, під копитом камінь тріснув, та раз.
На коня, дівчата!
На На коня, на кожну підкову, щоб додому довіз і привіз нас знову. На коня, на коня, на кожну підкову, щоб додому довіз і привіз нас знову. Ой, на горі два дубки, два дубки схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки схилилися до купки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає.